Volkswagen Passat B6. Привіт, друзі! З'являється в нас на продажу ось такий B6 Passat, пригнаний з Нідерландів. Рік випуску 12 місяць 2010 року, двигун 1.6. Ось, класний, простий, надійний, ось, безпроблемний, в дуже хорошому кольорі. Ось такий коричневий, темно-коричневий колір на класній комплектації, ерочний обвіз, двохкольорові титанові диски. Зараз швиденько пройдуся по комплектації. Подивіться, повний електросклопакет, електродзеркала з підігрівом, сенсор світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, велика мультимедійка, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева коробочка передач, сенсор світла, дощу, підключення до телефону. Салончик збережений, без питання для свого віку, автомобілю 15, майже 16 років. Ззаду партроніки, спереду партроніки, фаркопчик. Запасне колесо, будь ласка, ключ, домкрат, все на місці, номера навіть нідерландські ще є. Фаркоп можна швиденько зняти, там кришечка є, закривається. Автомобіль без жодного підфарбування, жодних натяків на те, що десь є якісь, має бути корозія. Ось подивіться, в якому ідеальному стані пороги, завіси, все під низ, в дверях, ось тут завжди воно лізе, все тут, подивіться, під низом ручки, все в ідеалі. Зараз швиденько вам пройдуся по лакофарбовому покриттю, підтвердження моїх слів. Погано приложив. 96, 107, дверка водійська 107, 110 пасажирська ліва, 105 ліве крило. Погано приложив, 108, задня ляда 102, 109, заднє крило 116, задня дверка права 107, переднє 110, крило 105. Так що автомобіль не фарбований. До речі, будь ласка, він код для перевірочки, можна перевірити. Та вся документація, всі книжки, все є. Вікна, до речі, всі рідні, нулики по колу. І навіть включаючи лобове. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, можна проїхати, подивитися, написати. Всім гарного дня, з вас підписки, лайки.